Привіт, мої маленькі розумнички! Я рада вас всіх вітати. Малята, чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року прийшла до нас? Так, правильно, звісно, зима. Запрошую вас на невеличку подорож до зимового лісу. Швиденько сідаємо всі у санчата та вирушаємо. У зимовому лісі все навкруги біле, вкрите пухнастим м'яким снігом. На гілочках дерев лежать купи снігу, схожі на шапки. Небо чисте, блакитне, на сонці сніг блищить і переливається, і грає всіма барвами веселки. У лісі дуже тихо. Здається, що всі сплять під білосніжною ковдрою. Зима – це казкова чарівна пора року, особливо в лісі. Малята, скажіть, а чи можна передати зиму? Як ви гадаєте, з допомогою чого? Так, поети-письменники передають красу словами, музиканти через музику, фотографи створюють фото красивих куточків природи, а художники зображують зиму. Давайте і ми сьогодні з вами перетворимося на художників і намалюємо зимовий пейзаж. Ви запитаєте, що таке пейзаж? Пейзаж – це жанр в образотворчому мистецтві, в якому об'єкт зображення є природа. Ну що, до роботи? Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, і хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Для роботи нам потрібно блакитний аркуш паперу, фарби, стаканчик з водою, два пензлика, тонкий та товстий, паличка ватна та серветка. Починаємо з лінії горизонту. Беремо товстий пензлик та білою фарбою малюємо. Далі беремо коричневу фарбу і тонкий пензлик, малюємо дерева.
Зеленою фарбою та товстим пензликом намалюємо ялинку та намалюємо поруч ще маленьку ялинку. Намалюємо стволи для ялиночок та добавимо маленькі кущики коричневою фарбою. Серветку зминаємо у грудочку, занурюємо у фарбу і робимо відбитки, нібито на деревах лежить сніг. Далі за допомогою ватної палички та білої фарби малюємо сніжинки. Ось такий зимовий пейзаж вийшов у мене. Малята, а ви малюйте та надсилайте мені зимові пейзажі. З нетерпінням буду чекати ваші фото. До побачення!